Всім привіт! Ось як цікаво буває. Хотів зняти, прийшов сюди зняти відео про бджіл, про медоносних бджіл, як завести бджіл в Фінляндії. Шукав місце, де б присісти, на якому камінчику. Вибрав місце і замість відео про бджіл знімаю відео знову про рослини. Ось такі плавуни ростуть. В Україні ця рослина в червоній книзі. Ось плавуни, вони родичі мохам, мхам. І колись, коли ходили по нашій планеті динозаври, були велетенські, наче дерева, утворювали джунглі. А зараз вони ось такусінькі стеляться, наче пливуть по камінню. У нас в Україні плавуни в червоній книзі. Я сам зустрічав цю рослину біля села Перекоповка, поки тамтешній ліс не випиляли і не переорали, і не посіяли новий. З тих пір я більше плавунів у нас не зустрічав. Хоч тут полюбуюся. Рослина для тераріуму. Росте дуже повільно і надзвичайно декоративна.